Привіт, мене звуть Стефанія Кузнецова. Я навчаюся у другому класі Запорізької школи «Джерело». Я продивилася фільм «Чарлі і шоколадна фабрика» і вилиш- і вирішила прийняти участь у конкур- конкурсі «Солодощі Віллі Вонки». І я зробила льодяник радості і щастя. І якщо його з'їсти, він переповнює тебе відчуттям радості і щастя, якого е, не х- не вистачає зараз у нашій країні. Дякую за увагу!